Пан Осадчий Андрій, аспірант Національного транспортного університету, виступить з доповіддю «Нормативно-правове забезпечення залізобетонних укриттів під час будування та відновлення об'єктів інфраструктури». Пане Андрію, будь ласка, вам слово.
Доброго дня, шановні учасники конференції. Так, дякую. Моя тема, да, так як сказала, нормативно-правове забезпечення залізобетонних укриттів. І метою дослідження є таке питання, як влаштування залізобетонних укриттів набуває надважливого значення в умовах сьогодення та буде таким в умовах повоєнного відновлення. З'являються нові види та конструктиви укриттів, яких не було раніше, які не охоплені державним законодавством. Актуалізація законодавства в сфері будівництва залізобетонних укриттів тісно пов'язана з вивченням світового досвіду країн, які мають аналогічні військові або терористичні загрози. Міжнародний досвід має бути врахований для вдосконалення нормативно-правового забезпечення будівництва укриттів і захищених просторів та використаний під час будування нових та відновлення пошкоджених об'єктів інфраструктури. На даний момент часу у нас основними нормативними документами є Кодекс цивільного захисту України <clears throat> та ДБН «Захисні споруди цивільного захисту», який був оновлений у 2023 році 1 листопада. Основна сфера застосування для нового будівництва, реконструкції та капітального ремонту. Даний ДБН встановлює оновлені вимоги. Визначаються такі види укриттів, бо якщо раніше були тільки протирадіаційні укриття, це негерметична споруда для захисту від іонізуючого випромінення, радіоактивного забруднення місцевості та дії звичайних засобів ураження, то зараз вже регламентуються і вводяться нові інші типи укриттів, такі як найпростіше укриття, споруди подвійного призначення і в тому числі такі швидкоспоруджувальні споруди захисні споруди цивільного захисту, швидкоспоруджувані. Окрім цих укриттів, уже визначених в ДБНах цивільного захисту, які використовуються для великої кількості людей. Цікавим є досвід Ізраїлю з точки зору створення безпечного простору у складі об'єктів цивільного призначення, насамперед житлових будинків, Захищених просторів. Законодавством та технічними нормами цієї держави передбачено утворення концепції будівництва, в яку покладено принцип капсульної безпеки. В Ізраїлі, крім звичайних бомбосховищ, використовуються і інші види укриттів, такі як мамад, укріплена кімната в квартирі, та мамак, укріплена кімната в громадських будівлях. Мамади почали створювати, щоб люди могли не бігти на вулицю, аби потрапити до бомбосховища, а буквально пройти до сусідньої кімнати, захищеної кімнати, а в мирний час така кімната може слугувати спальнею, робочим кабінетом або дитячою. Згідно з вимогами, <clears throat> площа мамада має бути там не менше 9 квадратних метрів, висота стелі не менше, ніж 2,5. Це кімната з залізобетонними потовщеними стінами, зазвичай 25-30 см, потовщеними перекриттями, металевими герметичними дверима, які витримують вибухову хвилю, з висувними віконницями з 2-сантиметрового листа сталі, що розташовується на висоті 1,5 метра від підлоги, а також фільтрацією повітря для хімзахисту та автономним електропостачанням. Мамади зазвичай планують і будують один над одним. По-перше, так дешевше, а по-друге, це для підвищення стійкості. Також є інший вид укриття, такі як мамаки, це укриття, розташовані в центрі будівлі на кожному поверсі, як правило, в громадських або і житлових будівлях, для розраховано за кількістю людей на поверсі. До чого йде законодавство України? Які тенденції сьогодні є? На регіональному рівні вже є перші кроки в напрямку змін законодавства. Це, наприклад, у Львові розроблено стандарти забезпечення якісного житлового будівництва, які передбачають, зокрема, якісну просторову структуру, це чітке розмежування громадського простору, відсутність парканів, комфортний простір подвір'я, гуманна висотність до 6-8 поверхів, багатофункціональність та запобігання житловому переущільненню. <clears throat> Що стосується залізобетонних укриттів, дана концепція, ну, скажімо так, рекомендує і передбачає підземні паркінги та інші підземні приміщення. Рекомендується адаптовувати для укриття населення в разі виникнення надзвичайних ситуацій. При цьому приміщення рекомендується відокремлювати від решти паркінгу та передбачати його опалення. Укриття повинні бути забезпечені санвузлами, рукомийники, розкладними місцями для сидіння. І обов'язково забезпечити два виходи з укриття в протилежні сторони будівлі.
Додатково в укритті має бути передбачатися приміщення для зберігання продуктів харчування, довгого зберігання, медикаментів, засобів індивідуального захисту дихання та зору та стратегічні запаси води. Кімнати безпеки. В межах квартир рекомендується передбачати захист кімнати з мінімальною площею. Ну, те саме, що було говорено раніше, аналогія з ізраїльськими мамадами, з потовщеними стінами приміщення, з віконницями, ну і те, що дані приміщення мають бути розташовані один над одним у вигляді стояка. Також забезпеченість входів. Головний вхід у будинок рекомендується розміщувати зі сторони вулиці, при цьому обов'язково другий вихід у подвір'я. Вхідні двері та під'їзд рекомендується робити з елементами великого засклення, а вхід розміщувати на відмітці тротуару та двору, без додаткових сходів. Ліфт повинен спускатись у рівень підземного паркінгу, і усі поверхні благоустрою повинні бути зручними для руху на візку. Ширина усіх дверних прорізів, приміщень повинні забезпечити можливість користування людей на візках. Так. Ну і які висновки ми можемо зробити з даних тенденцій, що будівництво залізобетонних укриттів <clears throat> зазнає суттєвих змін в умовах військової агресії і підвищення та в умовах підвищення та постійних змін видів небезпеки. Коли мова йде про укриття, важливо розуміти, що не всі рішення, охоплені державними стандартами, забезпечують захист в реальних умовах. Також важливо розуміти, що безпечний простір – це більше, ніж просто стіни. Безпечний простір включає в себе також і комфорт, і можливість перебувати в приміщенні протягом тривалого часу. Тому важливо враховувати та адаптовувати до наших реалій міжнародний досвід створення таких укриттів та безпечних просторів. Ну і в умовах стрімких змін важливо, щоб законодавство та нормативна правова база не тільки адаптовувалась до сучасних реалій, а також задавала актуальний напрямок та кращі практики. Дякую за увагу.
Дякую. Дякую, Андрій. Колеги, чи будуть питання? В Zoom ніби не бачу. Скажіть, будь ласка, ви нашу нормативку всю проаналізували також, тобто це тільки, скажімо так, перші кроки, які треба зробити і внести новації в наші будівельні норми, правда ж?
Так, це тільки кроки, і наступним кроком є імплементація таких кращих практик на рівні держави, і причому з внесенням в законодавчу нормативну базу, щоб забудовники всі враховували кращі практики та вимоги.
Дякую. Дякую, пане Андрій.